Бажаю здоров'я усій нашій незламній Кременчуцькій громаді. Традиційно о цій годині на ваших екранах свіжий інформаційний випуск новин «Наш час» на телеканалі «Візит». На календарі середа, 31 січня, і маємо 707-й день повномасштабного військового вторгнення Росії до України. Говоримо про актуальне далі. Тож учора ввечері російські окупанти спробували знову атакувати наше місто. Услід за оголошенням повітряної тривоги в моніторингових каналах одразу з'явились повідомлення про запуск балістики на Кременчук. Слідом за цим в околицях нашого міста було чутно вибух. Як згодом сповістив очільник Полтавщини Філіп Пронін, цитуємо, «Знову було гучно в області. Чергова ворожа атака. За попередньою інформацією, влучань на території Полтавщини не зафіксовано». Опісля, крім ракет, рашисти запускали в українське небо і безпілотники. Як повідомили у повітряних силах, росіяни атакували 20 ударними БПЛА типу «Шахед» 136 та 131 з напрямків Приморсько-Ахтарськ, Курськ, Чауда та трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» з Криму та Воронезької області. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з ППО Сил оборони України знищено 14 ворожих БПЛА у межах Миколаївської, Запорізької, Дніпропетровської, Кіровоградської та Харківської областей. Водночас, як повідомляють у Генштабі, росіяни не полишають наміру просунутися вперед на всій лінії фронту. За минулу добу відбулося 88 бойових зіткнень. Найактивніше окупанти атакували на Авдіївському, Мар'їнському та Херсонському напрямках. Ну і врешті найкраща новина за сьогодні. Президент України Володимир Зеленський повідомив про успішний черговий великий обмін полоненими, написавши «Наші вдома 207 хлопців». Повертаємо попри все, пам'ятаємо про кожного і кожну в полоні, воїни та цивільні. Маємо повернути усіх, працюємо над цим. Зараз чергова класна робота команди України. Буданов, Єрмак, Усов, Малюк, Клименко. Молодці! Серед звільнених військовослужбовців – захисники Маріуполя, що були на Азовсталі, оборонці Херсона, бійці з острова Зміїний, морпіхи та бойові медики. Радіємо цій прекрасній новині. Вітаємо наших оборонців на вільній українській землі. Ну а далі будемо говорити про те, чим живе сьогодні Кременчуцька громада.
Вкотре нагадую, ми в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40. Наші інформаційні звіти шукайте на офіційних сторінках в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Доєднуйтесь до лав наших підписників. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги і не забувайте донатити нашим захисникам. І, звісно, слава Україні!
Учора ввечері ворог вкотре підступно атакував Полтавщину та здійснював пуски ракет на Кременчуччину. Та за інформацією очільника області Філіпа Проніна, сили ППО спрацювали вдало і влучань на території Полтавської області зафіксовано не було. Влада області закликає громадян у разі оголошення повітряної тривоги обов'язково спускатися до укриття. Ворог не спить, але ми стійко віримо в наші сили оборони. Від Полтавщини нашим захисникам було передано вже другу автівку за тиждень. Про це повідомляє очільник області Філіп Пронін. Повнопривідний дизельний пікап для бійців придбали очільник Гребінківської громади та місцевий фермер. У повідомленні наголошено, автівка обов'язково стане надійним помічником для бійців. У Кременчуці було відкрито ресурсний центр для жінок та дівчат. Це безпечний простір, де вони зможуть відновити свій фізичний та емоційний стан, розкрити творчий потенціал, а за потреби отримати психологічну підтримку, юридичну консультацію та кваліфіковану допомогу у випадку гендерно зумовленого домашнього насильства. У центрі також є дитяча кімната, а в перспективі робота логопеда та арт-терапевта. Наявне також авто, яким у разі чого можуть перевести будь-яку жінку до медзакладу. До участі у шкільних лігах на Полтавщині вже зареєстровано 358 команд з футзалу. Про це повідомляє очільник області Філіп Пронін. Змагання між школами мають відбутись вже в березні. Наразі юні спортсмени створюють команди та інтенсивно тренуються. Йдеться у повідомленні. Хороші новини і для рибалок. Починаючи з 30 січня 2024 року в Україні було вдосконалено правила любительського рибальства. Загалом передбачено такі зміни. Визначено спосіб виміру скатів та встановлено мінімальний дозволений до вилову їх розмір 35 сантиметрів. Також було встановлено добову норму улову рапани, а саме 30 кілограмів. А на такі види водних біоресурсів, як раки, рибець звичайний, сиг, сом європейський, форель струмкова, тепер не поширюється норма прилову.
Поліція Полтави затримала кременчужанина, причетного до пограбування магазину. Злочин було зафіксовано ще 29 січня, коли близько 4 години вечора у Полтаві невідомий чоловік вихопив із каси зоомагазину грошові кошти та втік з приміщення. Ним виявився 36-річний мешканець Кременчука, який раніше вже мав проблеми із законом. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Чоловіку загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. 30 січня поліціянтами Полтавщини було проведено профілактичний рейд по Сулинському заказнику Кременчуцького водосховища. Під час операції неподалік села Святилівка Кременчуцького району правоохоронцями було виявлено три мішки свіжо виловленої риби вагою близько 100 кілограмів та шість сіток загальною довжиною у 430 метрів. Біоресурси було передано до Полтавського рибоохоронного патруля для подальшої реалізації в дохід держави. Про що складено відповідний акт. Сітки підлягають подальшому знищенню. І знову Кременчук у жалобі. 23 січня 24 року на Харківщині в районі населеного пункту Табаївка героїчно загинув наш земляк Ігор Калугін. Військовий проходив службу з 1 квітня 2016 року і був молодшим лейтенантом. У полеглого залишилась мати, дружина та троє дітей. Від всього колективу телекомпанії "Візит" висловлюємо свої щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. Попрощатися з нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об 11-й у стінах міського палацу культури. Слава Україні! Герої не вмирають!
Від будинку Миколи Васильовича до Крюківського кладовища 15 хвилин велосипедом. Сюди він приїздить на могилу своєї дружини. Поряд зі святим його серцю місцем височіють куполи церкви Успіння Божої Матері. Втім, навіть близькість до собору не врятувала від нелюдів, які майже 3 роки тому похазяйнували на місці захоронення коханої жінки, зробивши могилу на могилі.
В один из дней я пришел сюда и, ну, убрать и все такое. Вот. Смотрю, здесь вот такие венки. Сейчас они убрали, видите, оно уже так, сюда как не ухожено и все такое. Вот. <clears throat> Да, я пришел, и сразу меня это, да что это такое на моей могиле? Читаю, значит, «Холод Мария».
Нагадаємо, натрапивши на захоронення із чужим ім'ям, чоловік спершу звернувся до спецкомбінату ритуальних послуг, а не знайшовши правди, вже до поліції. Тоді й з'ясувалося, попри наявність документів, ба більше, попри фактичну наявність могили, ділянку ще у 2014 році вподобав кременчуцький олігарх Євген Холод.
Вот забор кладбища. Здесь, вот это, на этом месте, тут могила моей жены. Вот. Тут, значит, какие размеры. Это оградка моей, где родственники все. Это вот эта сторона. И вот тут 800 миллиметров, там прям на угол вот этого бетона. У меня здесь чистота и порядок был. Ну, одна могила. Металлическая оградка у меня была. В оградке, значит, вот там цветы, капуста такая, он как и там. Вот. Ну, я постоянно приду, полил и все, убрал. Здесь у меня травы даже, трава не росла. Вот. <clears throat> Я же говорю, что тут вот этот клин никак, никак тут вот эти места, это они уже паркан унесли, ну, для того, чтобы им было все. И они хотели, значит, с какой целью? Видимо ж, ему сказали, там мы вам хорошее место найдем, и там хватит его. Но они ж полезли в могилу. З Холодом я буквально зустрівся два рази. Оце раз тут, коли батька хоронили, і він одійшов туди до цього. Я, значить, до його прямо підбіг і кажу: "Євгеній Миколаївич, а як же ж будемо питання це рішати?" То він нічого. Підбігає цей Петров, який керував от цією всією панахидою. Да, і "А ты отойди отсюда". Он так прям, ну я дословно, я за свои слова отвечаю. А потом Холод ушел, он подбегает сюда. "Давайте, — каже, — ми з вами порішаємо оце питання, щоб ніде нічого". Я говорю: "Як ми будемо рішати?" "Ми її будемо рішати, як заберете її відсіля. Отут, де оцей пеньок, там ми викорчуємо цей пеньок, отут, значить, поставимо і пам'ятничок", він мені обіщає. Та я говорю: "Ні, мені не треба ні пам'ятничка, нічого. Мені треба, щоб освободили могилу жінки".
Труна на труні пролежала майже рік. Численні скарги, заяви, невдале судове засідання, і Марію Холод таки перепоховали. І знову зробили не по-людськи.
Где же моя могила? Где, допустим, меня не позвали, когда начали перезахорону делать. Почему меня не позвали?
Меня никто не пригласил. Если бы пригласили, я бы не поднимал никаких вопросов. Так точно, если бы и он сразу перезахоронил свою жену, эту маму, вот, на другое место. Я бы и не поднимал бы никакого этого скандала и шума и все такое, чтобы вся Украина не знала даже об этом. Прокуратури отак ми всі сіли, значить, і розбираємо це питання. Вони кажуть: ну, нема доказів. Ну як це нема, кажу, доказів? Як його взяли, підняли, і, чи викопали яму, положили і все. Давайте, кажу, будемо робити ексгумацію. Він відкриває, значить, свої бумаги і каже, ексгумація робиться тоді, коли його взять, піднять, дослідить і обратно ж туди положить. Ну, я, так як я не знав, що таке ексгумація, це ж вони вже роз'яснили. Ну, я кажу, так давайте ж і подивимося, що там же ж лежить гроб. Гроб моєї покойної жінки.
Чоловік, як зміг, самотужки впорядкував могилу, як його ошелешили остаточно постановою про закриття кримінального провадження. Слідів наруги правоохоронці таки не виявили.
Я, значить, коли вони мені сказали, що закрито, я заходжу у поліцію і пишу знову. Знову, що прошу вас об'єктивно дослідити справу по наругі над могилою Авраменко Лариси Федорівні скоєною 10.11.2020 року.
Написали, що претензії у вас тільки в тому, що ви не знаєте, хто розбирав паркан на кладовище, <laughs> коли проводилося захоронення Холод Марії, та не знаєте, куди ділася металева грабничка з могили дружини.
Перед тим я хотів, коли вони мені вручили, оце, значить, що нема доказів, я хотів з вами зустрітися, але я попав у лікарню, от, а там через 3 дня почалася війна. І воно мені не дає покою. Не дає покою мені.
Як зазначає Микола Васильович, розповісти свою історію наново його спонукав нещодавній приїзд головного прокурора Полтавщини, із яким журналісти підняли кілька забутих богом справ. Все, чого вимагає чоловік – визнання і покарання винних.
После всей этой епопеї з перезахороненням, вот, я б хотів би, щоб мені <clears throat> вернули гробничку, це раз, і потім от этих, хто зробив наругу над могилою моєї покійної жінки, щоб вони понесли відповідальність.
І знову, на жаль, не в найкращому світлі показав себе Кременчук. 26 січня за адресою Герою Маріуполя 85 волонтерка знайшла на холодній землі кішку, задні лапки якої якимись нелюдами було перемотано скотчем одна до одної. Жінка викликала поліцію, а після привезла чотирилапу до КП «Спецсервіс Кременчук». Наразі кішка знаходиться на реабілітації у відомстві. Детальніше про стан тваринки розповість завідувачка ПТУ безпритульних тварин в КП «Спецсервіс Кременчук» Марина Кожушко.
Чувствует себя неплохо. Проблема остается с хвостом. У нее травмированный хвост. Значит, кровотечения у нее сейчас уже нет. У нее из ротика была кровь. Чувствует себя хорошо, к рукам не идет, шипит, боится. Но вот сегодня мне удалось ее первый раз взять на руки. Вот. Приучаем ее к нормальной жизни и пытаемся показать ей, что не все люди плохие. Ищем ей хозяев. Но так она, к счастью, обошлось без серьезных травм. Вот подозрение на поломанный хвост. Доктора будут решать, что с ним делать дальше. Ну, к счастью, выяснилось, что органы внутренние не пострадали так сильно. В общем, она жизнеспособна, но очень напугана.
За даною справою поліціянтами було відкрито кримінальне провадження.
Полицейские приезжали сюда, осматривали кошку, писала заявление волонтер тут у нас, и наш ветеринар дал заключение, что с кошкой. Ну, вот пока она у нас. Но уголовное дело открыто, да, мне из полиции звонили.
Марина Кожушко наголошує, сьогодні кицьку вперше вдалося взяти на руки, але тварина все ще дуже налякана і дуже боїться людей. Втім, працівники спецсервісу не втрачають надії, що пухнаста невдовзі оговтається від пережитого і обов'язково опиниться у теплому сімейному колі люблячих господарів.
Життя людини, воно наче море, буває бурхливим, буває тихим. Море, по якому ходить і тримає нас за руку сам Господь Христос. Згадаємо подію Євангелія, коли Господь ходив по морю, і учні, котрі бачили його, а саме Петро, він каже Господу: «Господи, дозволь мені йти до Тебе». На що Господь йому відповів: «Іди».
Так само Господь і каже нашому серцю і нашому розуму: ідіть до мене, ідіть, і я простягну вам руку допомоги. Тоді, коли вже майже немає звідки чекати нам надії, тоді, коли ми не знаємо, хто наша допомога, Господь говорить нам: ідіть. І тільки від нас самих залежить, будемо ми йти або ні. Простягнемо ми руку допомоги, візьмемо ми ту допомогу або покинемо її.
Отче, прости нам провини і провини наших батьків, дідів і прадідів. Прийми нині нашу подяку за безмежне Твоє милосердя до нас. Вислухай наші молитви та прийми благання покірних сердець наших. Благослови батьківщину нашу Україну, волю і щастя, і свободу їй подай. Премилосердний Боже, всім, хто вдається до Тебе, ласку свою пошли. Отже, благаємо Тебе за братів наших, що у неволі перебувають, в полоні, у в'язницях тяжко караються, за вдів, за сиріт, за інвалідів, за тих, що потребують наших молитов, за тих, що ослабли і похитнулися у вірі.
Господи, вчи нас любити так, як любиш Ти. Господи, щоби попри все ми любили один одного, являли спільність і поважали навіть ворога. Той, який недостойний тієї поваги, але з розуміння того, що це Твоє творіння, спотворене, спошкоджене, але Твоє. То молимо Тебе в ім'я Ісуса, міняй нас. Господи, Ти дарував нам владу брати і наступати на всяку злу нечистоту. То ми сьогодні наступаємо і кажемо війни геть в ім'я Ісуса Христа. Нехай вона піде з теренів нашої країни раз і назавжди.
Боже, ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов і Твою вірність. Боже, і перш за все, дай мир в серці, дай зустріч з Тобою тут на землі, щоби кожен розумів, що Ти є Господь, який бережеш, який любить і який тримає в своїй руці. Благословляємо народ наш об'єднатися навколо Тебе і бути вірними один одному і в служінні Тобі. Благословляємо любити один одного, підтримувати один одного і виконувати Твої вказівки. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.